Так.
Олексійович, обережно.
Ну давайте, все.
Дивіться. Ногою.
Перший пішов. Давай.
And like this?
Yes.
Oh.
О! Все, пішла риба. Супер.
Wow.
Треба їй допомагати. Да, трошки прибита. Я вам скажу, Сергій Михайлович, кращий зарибок, ніж в минулому році.
Набагато, ви бачите, що вона
Да, більша і вона живучіша, тому що у нас в минулому році була підбраковка, одна та, що я кинув.
Яка риба? Сом?
Ні, це білий амур, це риба, яка їсть водорослі. Паша, перекладай.
Да.
Тихо. Так.
It's a white amur.
Опа.
It's a white amur fish.
Сазан.
This fish is feeding like seeds.
Сазан дуже хоче до річки.
Seaweed. Ah, thank you.
І тут ще трошки риби є.
Так я зараз бочки просто мішає, нема як доробляти.
Ага, все, промивай. Тепер її можна в річки ловити руками, отак.
На даний час відбувається вселення водних біоресурсів в річку Сухий Кагамлик по програмі «Довкілля 2025». Вселено 3,5 тисячі екземплярів товстолобів і 1000 екземплярів коропа. Ці заходи проводяться для підтримання санітарного стану річок. Це досить корисні заходи, оскільки білий строкатий товстолоб, а також короп є біологічним меліоратором, який буде поїдати рослинність і очищати річку Сухий Кагамлик.
Так. В міському саду водорослів немає. Пам'ятаєте, була проблема цвів міський сад, озеро. І нам запропонували за кілька десятків тисяч гривень почистити ці водорослі і потім чистити їх постійно. А потім прийшли рибалки і говорять, ви неправильно робите, вам треба запустити туди рибу, яка сама буде очищати цей ставок, буде їсти ці водорослі, і фактично це буде набагато дешевше. Ну і вам буде цікавіше, тому що тут буде дуже багато різного біорізноманіття, дуже багато різної риби. І ми пішли цим шляхом, побачили, що в ставку, принаймні в озері, це працює. Як буде працювати в річці, подивимось, тому що це наш другий досвід. Я вже Ендрю говорив, що це друга акція у нас. Перша була восени минулого року. Зараз зариблено знову частину сухого Кагамлика, яка Знаходиться біля Полтавського проспекту. Далі наше бажання продовжувати цю роботу в районі Молодіжного, в районі Керченської, в районі пляжу, там, де в нас регіональний ландшафтний парк Кагамлицький.
Не амурці.
Ну, я так його назвав, білий амур. Щось мені...
Білий амур там є.
Там є, я схватив білий амур.
Більше тисячі екземплярів, а також товстолоб строкатий.
Да. А також товстолобик і короп. Короп – це сазан довгий, це штучно виведений короп.
Загальна кількість 4500 екземплярів водних біоресурсів. Сьогодні проводився захід в Кам'янське водосховище за компенсаційні кошти Світловодського кар'єра в Кременчуцькому районі. Там більш значне зариблення, більше 20 тисяч штук вселили, майже 5 тонн зарибка.
Хто компенсує зараз?
У нас це по екологічній програмі, по міській екологічній програмі, це, от як ви кажете, кошти компенсовує кар'єр.
Це по програмі.
У нас теж промислові підприємства сплачують за шкоду, яку вони наносять довкіллю, і за рахунок цих коштів можна проводити заходи по зарибленню, по озелененню, по підтримці регіональних ландшафтного парку, наприклад, того ж таки Кагамлицька, або іншого об'єкту природозаповідного фонду.
А в Кременчуцькому районі проводилися кошти за рахунок Світловодського кар'єроуправління. Розроблено там, в них є проект відповідний, і відповідно до проекту вони сплачують компенсаційні кошти за видобуток піску і за ініціативою влади, обласної влади, місцевої влади. Ці кошти були спрямовані саме на зариблення для підтримки санітарного стану Кам'янського водосховища.
Це все відбувається в рамках програми «Довкілля 25 2025», природоохоронний захід, зариблення рослиноїдними видами риб річки Сухий Кагамлик. Дану рибу ми брали в Ірскліївському розпліднику рослиноїдних риб. Риба двох видів: білий амур, товстолоб. Білого амура навіска була там 220 грам, тут була у товстолоба навіска 180 грам. 1000 штук зарибили білого амура і зарибили 3,5 тисячі штук товстолоба. Маємо надію, що через рік, півтора будуть результати, буде більш чиста от вода, з'їдена трава, вони їдять як м'яку траву, так і очерет.
Маємо на увазі, що сьогодні фінансували кар'єру управління, а зараз оце, чи це міська програма?
Це міська програма «Довкілля 2025». Кошти виділені з екологічного от фонду.
А скільки коштів виділили на цю?
Ну, виділена була сума 100 тисяч, а освоєна от менше, там, от, якщо порахувати і перевезення, і рибу, там близько там 70 тисяч, 70 може там з хвостиком.